О,
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що сьогодні тут? Ми в спротиві Богодухова, да, що тут?
відбувається. Закріплення теоретичних навичок відбувається практичною стрільбою.
Це бойові набої будуть, так?
Так, так, так. Народ повністю морально, психологічно і теоретично готовий.
Я бачу, що більшість все-таки жінки.
Так, так, як завжди, вони сама більша наша опора.
Чоловіки у війську, жінки тут. А скільки чоловік тут сьогодні, якщо не секрет?
Сьогодні до обіду буде тридцять, після обіду ще тридцять. Взагалі буде шістдесят чоловік.
Яка громада найактивніша?
Сьогодні будуть е, Богодухівська громада і Краснокутська.
Ну, це найактивніше є у вас, так?
Так, так.
Де ваша мішень? Ви бачите, що ви саме ліво лежите в цьому ряду. Готові, ні?
А що це у вас в руках? Справжній мавік?
Справжні.
На цій локації що тут відбувається?
В цій локації у нас е, підгонка спорядження. Дівчата готуються до виконання стрільб. Засоби захисту індивідуальні.
Дівчата, звідки ви? З яких країв?
Богодухова.
Ви Богодухівськ?
Місцеві, місцеві, да.
Ясно. Як ви в повній рішимості стріляти? Доброго здоров'я, старі знайомі, назвіться ще раз для наших глядачів.
Доброго дня, доброго дня. Дзюба Ігор Олександрович.
Ігор Олександрович, як ця група?
Отлично, готова, готова до бою. Готова. Вони зараз покажуть кращі результати.
Це ваша група?
Я, да, це наша група, да, богодухівці.
Ясно.
Чому і я і радуюся, що все-таки прийшли до кінця нашого навчання. І мені дуже приємно бачити, що люди вміють стріляти, не бояться, саме основне, і можуть дати від, відпор любому агресору.
А це група звідки?
Богодухів.
Тоже Богодухів.
Довжика.
З самого Довжика. Доброго здоров'я. Як вам тут?
Гарно.
Не страшно? Стріляти навчились?
Угу.
Ця програма сорокавосьмигодинна розрахована на надання знань теоретичних, які дозволять вміло, практично володіти зброєю, здійснити постріл по цілі, влучити в неї, захистити себе, своє життя, своє здоров'я. За час навчання виконуються вправи навчальних стрільб, де слухач теоретично підготовлений до занять, виконує вправу в режимі одиночного ведення вогню і автоматичного.
Вони до цього стріляли хоч раз?
До цього не стріляли, ні. Програма розрахована на підготовчий період, польові заняття і практичні.
За час існування національного спротиву підготовлено в Богодуховському районі більше вісімсот чоловік.
Це велика кількість. А ці відчуваються гірші, кращі якісь потоки йдуть, хтось краще навчається.
Поток в основному всі одинакові, залежить від чоловіка.
М.
А потоки всі згуртовуються, потім общаються і, виходить, колективи спротиву.
І вони все-таки стають тут колективами. Це вам вдається зробити?
Так, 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 так.
Я вже хорошо положила, рука німіла, вона.
Оце та тактична аптечка, да, про яку
У мене ж оце, вже кров
Так.
розповідають, в якій ніхто цивільний не може розібратись реально.
витекла, вже дивіться, рука оніміла. Та все вже давай. Та там все просто, там нічого.
Ви маєте справу з людьми цивільними, скажіть, от, е, мабуть, вам доводилося воювати і там, де є цивільні люди.
Так, доводилося.
Вони також страждають під час обстрілів.
Страждають, ми допомагаємо. Ми допомагаємо.
А вони можуть, от те, що ви робите зараз, це якраз можливість всіх допомагати самим собі. Це дуже важливо. Ну, оці дівчата зможуть допомогти самі собі хоча б, я не кажу вже.
І люди, вони не тільки собі допоможуть, головне, у них є мотивація. Якби в них мотивації не було, вони б тут не стояли. Люди, які сюди приходять, от низький їм уклін, що вони питаються щось зробити для цієї країни.
Це вона так попадала?
Два. Стріляй.
Дві пари ти перчатку на перчатки одягаєш, во избежание, це натовський стандарт.